Також ми задали запитання стосовно, хто з політиків міг би здійснити ті чи інші зміни в Україні. Відповідно, отримали наступні результати. У питанні, хто, на вашу думку, здатний вивести країну з економічної кризи, 13% опитаних сказали, що це може зробити Юлія Тимошенко, 9% говорять про те, що це може зробити Вадим Рабінович, 8% говорять так про Ляшка, 7% про Петра Порошенка, по 5% про Анатолія Гриценка та Юрія Бойка, 4% про Садового і 2% про Олега Тягнибока. Але водночас третина опитаних заявила про те, що жоден з цих перелічених політиків не зміг би вивести країну з економічної кризи, і 14% взагалі не дали відповіді на це питання. Стосовно можливості здатності зупинити війну на Донбасі, 8% респондентів сказали, що це може зробити Петро Порошенко. Стільки ж сказали так само про Юлію Тимошенко, 7% говорять, що це може зробити Вадим Рабінович, по 6% що це може зробити Анатолій Гриценко та Олег Ляшко, 5% говорять про те, що це Юрій Бойко, по 2% Садовий і Тягнибок. І знову ж таки ситуація схожа до попереднього питання, навіть більше дещо респондентів, 38, говорять, що жоден з перелічених політиків не може, не здатен зупинити війну на Донбасі. Стосовно об'єднання країни, кожен десятий практично впевнений в тому, що це може зробити Юлія Тимошенко, 8% говорять так про Петра, про діючого президента, про Рабіновича і про Ляшка вважає, що вони можуть об'єднати країну по 7%. Стосовно Гриценка, Бойка це 4-5%, про Садового це 3% і Тягнибок це 2%. І знову ж ситуація повторюється. Як бачимо, у всіх трьох питаннях все-таки є більшість респондентів говорить, що жоден з політиків, які зараз представляють певний політичний олімп, поки що не здатен об'єднати країну, зупинити війну на Донбасі та зупинити економічну кризу.